Те, що я констатую на сьогоднішній день, це позиція Європи. Вона залишається такою ж самою, як і була. У мене були великі застереження у березні місяці, чи справді європейці будуть допомагати Україні, особливо враховуючи те, що після приходу до влади в овальному кабінеті Дональда Трампа ми всі розуміли, що, ну, принаймні більшість розуміли українців, що допомоги з боку США безкоштовної не буде. А, тобто це питання закрите, нам треба буде розраховувати на себе і на когось ще. А, хто от якраз цим ще міг бути? Ну, звісно, це були і є, залишаються європейці. Сьогодні повне дежавю для мене особисто. А, низка країн вже виказали готовність підтримувати Україну, це в основному країни Північної Європи. Вони сказали, що будуть продовжувати постачання озброєння, але в моєму розумінні цього буде недостатньо. В будь-якому випадку Європа зараз намагається продовжити лінію дипломатії, яку вони провадили з Трампом вже неодноразово, і навіть під час візиту до Білого дому, коли у влітку їздили до Трампа після Анкориджа представники Європейського Союзу разом із Зеленським. Я не виключаю, що цей візит повториться. Це все є свідченням того, що Європа намагається в дипломатичний спосіб зараз завести а, переговори а, в площину, в якій можуть вони виграти для себе щось більше. Що саме? По-перше, не завершувати війну в Україні в цьому форматі, який нам пропонується, намагатися відтягнути момент замороження бойових дій по лінії фронту якомога далі, з єдиною метою, аби уникнути майбутнього протистояння військового із Росією, що дуже очевидно, і те, що така дискусія йде, це фактично підтвердив і Трамп своєю заявою, коли він вкотре сказав, що я вас запевняю, Росія на вас не нападе. Ну, звісно, це запевнення треба відразу множити на нуль, тому що ми добре знаємо з історії ще двадцятого сторіччя і перед початком Другої світової війни, яку займали, які позиції займали тоді Радянський Союз і Німеччина. Це, ну, реально тут аналогія повна, але це підтвердження того, що Європа цього боїться. Сьогоднішня розмова у Женеві і ті е, вимоги, які висунула е, Європа, е, для мене є свідченням того, що Європа готова говорити, десь, можливо, йти на якісь поступки. Але виключно з однією ціллю – максимально розтягнути в часі процес ухвалення кінцевого рішення. Кінцевим рішенням буде відмова від цього плану, європейці не погодяться на нього. Вони чітко дадуть зрозуміти Україні, що якщо ви погодитесь на це, ви не отримаєте взагалі ніякої зброї, а наша допомога буде ще меншою, тому ви мусите пристати, Україна, незалежно від того, яка зараз позиція там більшості українців, президента і так далі, пристати на наш діалог із американцями, бо дійсно європейці демонструють свою суб'єктність. Вона мені не подобається, те, як вони зараз проводять політику по відношенню до України, коли вони закликають американців до е, посилення санкцій проти Росії, але самі для цього не роблять достатньо, аби зменшити наступальний потенціал Росії, але ну, ми по факту повинні це розуміти. Тому треба нам з огляду на ці е, ну, от, дії, які сьогодні і події, які відбуваються, думати, що робити всередині країни. Тому що посилення власного потенціалу оборонного, це, як на мене, є ключовий фактор на сьогоднішній
Давайте ми перекинемося ще на внутрішню ситуацію, але давайте ще по деталях пройдемося, що європейці пропонують. От Політико пише, що права рука президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн Бьорн Зайберт викладе позицію Євросоюзу у Женеві. Також кажуть, що ЄС, Британія, Франція і Німеччина, які були спочатку виключені, тепер братимуть участь, і це вважають не таким немалим проривом у переговорах. За даними Вашингтон Пост, вони виклали контрпропозиції, і ці контрпропозиції включають відсутність обмежень для зе ес у, повернення ЗАЕС і Каховської греблі, а вже питання території після припинення вогню будуть обговорюватися і порушуватися. По-перше, чи зможуть ці контрпропозиції зламати, ну, той документ, план Трампа, Віткоффа, чи сприйме їх американська команда? І загалом, наскільки тверда і об'єднана Європа в цих пропозиціях?
день. Частина Європи дійсно об'єднана. Я це констатую по факту. До такої коаліції я відніс би зараз Францію, Німеччину, ну і певною мірою Британію. Тому що британці, з огляду на коментарі Кіра Стармера, вони займають таку позицію на два базари, вибачте за це слово, одночасово. І за Вашингтон, і за Брюссель. А на рахунок контрпропозицій, які ви озвучили, там вже закладені підвалини, на які однозначно Росія не піде. Ну, по-перше, зупинка вогню по лінії фронту, а вже потім розмова про території. Хоча вони, мовляв, дивіться, ми ж не заперечуємо, ми ж пропонуємо. І всі ці пропозиції, які, про які зараз от озвучені Вашингтон Пост, це знову підтвердження моїх тез, які я говорив в попередньому коментарі, коли європейці будуть намагатися затягти цей процес. Стосовно, пані Інно, того, чи дозволили Європі спілкуватися, чи повернули у цей переговорний процес, ну давайте скажемо щиро. Європа не говорить зараз з Росією. Європа буде говорити з американцями, виключно. Тобто Європа і Україна вже як фактично об'єднана Європа, так воно є, це виглядає і, так, і це добре, вона буде спілкуватися з американською стороною, яка попередньо вже погодила попередній рамковий документ, я називаю його меморандум, про припинення вогню, завершення гарячої фази війни. І там чітко сформульовані позиції принципові щодо територій. Тобто це має бути демілітаризована зона, на що Росія готова погодитися, але зупинятися по лінії фронту вони не будуть. Тому я не бачу перспективи в цьому пункті. На рахунок Запорізької атомної електростанції. Ми також неодноразово це проходили, треба врахувати, що ця територія нині підконтрольна Росії. Це означає, що як? Або Росія має вийти з цієї території, або забезпечити коридор Україні для того, щоб ми мали до цієї ЗАЕС вільний доступ. Такі приклади, на превеликий жаль, у конфлікті із Росією вже були. Ще давайте згадаємо історію з Донецьким аеропортом.
коли туди потрапляли наші військові через фільтраційний блок росіян. Це також наша історія, на превеликий жаль, тому я, до прикладу, не виключав би такого варіанту, але говорити однозначно, що так буде, ні, тому що тут питання стоїть про електроенергію, яка вкрай потрібна саме окупованим територіям росіянами. Це Донеччина, це величезний потенціал, ЗАЕС, це одна з найбільших атомних станцій в Європі, а враховуючи жадібність і терористичний напрямок цієї війни, Путін не буде від цього відступати. Тобто він однозначно буде намагатися, і він про це говорив чітко, неодноразово, зберігати контроль за ЗАЕС за собою. На рахунок Каховської, я не виключаю, що це може бути передано Україні, бо вона зруйнована і треба відновлювати, хто за це буде платити. Ну, Росія точно не буде за це платити. Вони і раніше говорили, що це ми самі її зруйнували. Для них так зручно. Ну і на рахунок Збройних сил України. А питання доволі справді цікаве, і я думаю, що в цій частині ми можемо мати переваги. Тобто по цих пунктах, про які я говорю, по окремих ми можемо домовитися, можемо ні. Частина буде домовитися, наприклад, умовно, ми, ми висуваємо вимоги там, умовно, ще раз говорю, по чотирьох пунктах, оскільки зараз говорять, по двох досягаємо а, якогось компромісу з Росією, і це буде продаватися як поступка з боку Росії. Стосовно Збройних сил України, зараз це питання номер один для європейців, оскільки для них вкрай важливо, аби Збройні сили України залишили за собою можливості і чисельного складу, і озброєння. Тобто, щоб не було ніяких обмежень, в цій частині я абсолютно їх підтримую. Єдине питання до європейців, хто за це заплатить, оскільки бюджет України не витягне, ми розуміємо ці всі видатки, а європейці і нині передають кошти в Україну, якщо там і кредити чи безповоротні фінансові надходження, в переважній більшості виключно на соціальні потреби. Тобто військову складову ви забезпечуєте самі, а військову, а соціальну ми заплатимо. Так, такий формат може бути, він може бути і надалі, але знову ж питання до репараційного кредиту. Тут поки що вони про нього не говорять, але вже багато написано про те, що саме ж і той же самий Мерц дуже невдоволений, що заморожені активи ділять. Це окрема тема доволі дуже цікава, яку можна обговорювати. І в результаті цих перемовин на певному етапі американці скажуть, так, окей, ми можемо це прийняти, але нам треба обговорити. І повертаючись знову до ЗСУ, кількісний склад навряд чи залишиться таким великим, навіть якщо умовно зупиниться вогонь. Тому що утримувати в Україні буде вкрай складно таку велику армію. І інтерес Європи заключається в тому, що у випадку збройної агресії з боку Росії, а це найбільший страх для них сьогодні, вони бачать і дуже прагнуть, щоб ЗСУ були на кордонах Східної Європи. Уже заяви лунали про те, що ЗСУ може бути в країнах Балтії, оскільки вони перші під атакою, тому вони дійсно будуть це відстоювати. І в цій частині наш інтерес з європейцями збігається. Єдине, знаєте, тут хотілося б якоїсь такої якогось руху на зустріч один одному. Якщо ви так хочете, щоб З С У обороняли вас від можливої збройної російської агресії в майбутньому, допоможіть нам це зробити нині, а не розповідаєте, як треба нам боронитися і як це неправильно закінчувати війну без нашого дозволу. Тому що європейці сформували позицію. Ви не можете закінчувати війну, бо ми вам ще не дозволили. Ну, це виглядає, чесно кажучи, цинічно.